Не продаємо.
Це так на камеру продавчині переконують, що неповнолітнім не продають ні граму алкоголю, ні пачки цигарок. Розпочалися канікули, тож, кажуть, за напоями з градусами діти приходять і вдень. Відмову розуміють не усі.
Він починає скандалити, доказувати, що йому є 18 років і обзиватися нецензурними словами, <laughs> якби то інколи, да. Ну і доказувати, спориться.
А щоб відшивати настирливих малолітніх покупців було легше, міліція розклеїла у магазинах наліпки із вимогами закону. Кажуть, власники торгових точок такій ініціативі тільки зраділи.
Просили якомога більше здійснювати наліпок на кожен із шаф холодильників, яких у них мається, та особисто перед касою, щоб бачили особи.
Але міліцейська статистика свідчить про інше. Тільки від початку року на Чернігівщині виявили 70 фактів продажу неповнолітнім спиртного та тютюну. Відносно правопорушників склали адміністративні протоколи. Штраф з продавчині в такому випадку до 1500 гривень, ще 6800 з власників магазину. Але відповідальність починається з кожного. Тож правоохоронці просять чернігівців дзвонити на 102, якщо на їхніх очах діти купують алкоголь.